Оформлення вихідних податкових накладних – один з найважливіших процесів, який традиційно викликає велику кількість запитань у бухгалтера-користувача BAS. Одним з таких питань є, як правильно оформлювати податкові накладні протягом одного дня, якщо операції відбувалися у різних об'єктах розрахунків. Якщо ви стикалися з такою ситуацією та є користувачами програм BAS Комплексне управління підприємством або BAS E R P, це відео буде точно корисним для вас. Мене звати Альона Галіакберова, я аналітик систем автоматизації бізнесу компанії СОФТКОМ. Сьогодні у відео ми детально розглянемо інструменти, за допомогою яких є можливість оформлювати податкові накладні за різними об'єктами розрахунків протягом одного дня.
В прикладних рішеннях BAS Комплексне управління підприємством та BAS E R P основними аналітичними параметрами, у розрізі яких реєструється подія, що вимагає виписки податкових накладних, є організація, клієнт, контрагент та напрям діяльності. Саме за цими аналітичними параметрами, за підсумками дня, формується окрема податкова накладна. Об'єкт розрахунків, хоча і є важливим аналітичним розрізом реєстрації податкових зобов'язань, під час оформлення податкових накладних не є роздільником і підставою для оформлення окремої податкової накладної. Об'єктом розрахунків у прикладних рішеннях BAS Комплексне управління підприємством та BAS E R P, як відомо, може виступати договір, замовлення клієнта або накладна. Об'єкт розрахунків визначається за налаштуванням договору з клієнтом, за офертою, що містить умови продажів, у разі якщо договори не використовуються, або сам первинний документ, що зареєстрував подію, яка потребує реєстрації податкової накладної. Саме так працює типовий алгоритм створення податкових накладних у прикладних рішеннях BAS Комплексне управління підприємством та BAS E R P. Проте від наших клієнтів ми часто отримуємо звернення, у яких вони повідомляють, що за певних причин їх клієнти-покупці наполягають на виписці податкових накладних протягом одного дня окремо за кожним об'єктом розрахунків, замовленням клієнтів чи за накладною на реалізацію. Для вирішення цього питання компанія СОФТКОМ розробила власне готове рішення, яке дозволяє створювати податкові накладні для одного клієнта протягом одного дня окремо за кожним об'єктом розрахунків. Давайте розглянемо, які саме можливості надає дане готове рішення.
Формування податкових накладних відбувається за звичайною процедурою у робочому місці «Вихідні податкові документи». Готове рішення роздільне формування податкових накладних за об'єктами розрахунків дозволяє створювати податкові накладні протягом дня окремо за кожним об'єктом розрахунків, а саме, якщо по одному клієнту в один день оформлено декілька реалізацій по різним об'єктам розрахунків і реалізація є першою подією, то в базі сформується декілька податкових накладних по одній податковій накладній на кожен документ реалізації, що сформував першу подію. Окрема податкова накладна на кожен документ реалізації. Якщо по одному клієнту в базі введено декілька об'єктів розрахунків, наприклад, замовлень клієнтів, і отримано декілька передплат по різним замовленням в один день, то в базі сформується декілька податкових накладних по одній податковій накладній на кожне замовлення. Якщо в рамках одного замовлення клієнта отримано декілька попередніх оплат в один день, в базі сформується одна податкова накладна. Якщо об'єктом розрахунків є договір, у рамках якого протягом дня було кілька документів, що сформували першу подію, в базі сформується також одна податкова накладна. Сподіваємось, інформація була для вас корисна. Якщо так, поставте вподобайку та підпишіться на канал СОФТКОМ, щоб бачити більше корисних відео. Залишилися питання? Тоді пишіть їх в коментарях під цим відео або звертайтеся за контактами, що вказані на екрані. Експерти компанії СОФТКОМ завжди готові вам допомогти. Компанія СОФТКОМ працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!